Щось погано. Провокатор – це людина, яка кидає там щось в натовп, яка після чого відбувається бійка, потім провокатора ловлять, не ловлять і так далі. Можливо. Зараз я вам дещо зроблю. Ага, ось. Значить, в принципі, я це все малював, ну, сам ручно. Це я, тому не сприймайте це дуже критично, тому що я прихильник авторського права десь частково, принаймні. І де можна, я стараюсь сам малювати всяке. Ось, значить, почну здалеку. Суспільство – це організм, в принципі. Ну, давайте так якось аналогія, да? От це суспільство. От воно як організм. Ось. І журналістика, вона от як нерви в цьому організмі. Там трошки погано видно, там крупний план нерва, кому не видно. От це журналістика. І, в принципі, завдання журналістики, як і завдання будь-яких нервів, це коли щось в організмі йде не так, то нерви кричать мозку: ей, там щось не так. Рана, не знаю, печія, десь вдарився синяк, нерви про це кричать. Оце робота журналістики. Вона кричить, що щось в суспільстві йде не так. І кричить вона мозку. Ось мозок. Ось, в принципі, це навіть десь про Україну. Ось, мозок у нас – це ті, хто приймають рішення. Тобто, в принципі, там якесь вище керівництво держави, політики, депутати, президент, Кабмін і тому подібне. Ось журналістика має до цього мозку докричатися. Але так, в принципі, сталося, що мозок у нас в теперішній ситуації, він не реагує на сигнали нервів. Дуже часто. Гучні розслідування, викриття, корупція. Ну і що? Ну, Янукович далі президент. Його син далі отримує замовлення на тендери. Ну, не реагує мозок на такі повідомлення. І тому, в принципі, треба придумати щось нове, на що мозок би не міг заплющувати очі. Те, що би справді його почало боліти. Цілком можливо, що цей персонаж прийняв знеболювальне. І він просто не чує оцих всіх нервових подач. На мою думку, оцим подразником, на який оцей мозок не може реагувати, є сміх. Чому? Тому що якщо, наприклад, із серйозними розслідуваннями, які направлені проти тих, про кого там йдеться, у них є однопартійці, друзі, сім'я, і цим людям можна пояснити, що тут журналіст перебрехав, тут він щось недорозслідував, тут щось він не зрозумів, то в випадку зі сміхом Навіть люди, наближені до тих, хто приймає рішення, у них багатьох є почуття гумору, у багатьох людей на Банковій є почуття гумору, почуття гумору є в секретарки міністра, воно є в помічника депутата. І в цьому випадку той, з кого сміються, він дуже незахищений є. Тому що коли він виходить з себе з приймальні, то секретарка може включити якесь відео на Ютубі і ржати свого керівника. Ось, і тому, в принципі, сміятись можуть всі, навіть тучі. Тому що жарт він не ділить людей, ну бачите, сміється. Жарт він не ділить людей за фракціями чи за якимись вподобаннями, всі сміються. На те, щоб це зрозуміти, в мене пішло приблизно 4 роки. Ця десь думка з'явилась в мене, коли я працював на Інтері, а вона до мене якось вже вийшла з мене в вигляді якогось реалізованого матеріалу, коли я вже працював на 1+1. На Інтері я був політичним журналістом, на 1+1 я повернувся в ранкове розважальне шоу, яке називалось «Сніданок з 1+1». Ніякої політики ніколи не могло бути і не може бути, в принципі, в ранковому розважальному шоу. Ну не може там бути політики. І на одній з нарад ми говорили про якусь форму, може залучимо якось депутатів до цього, до якогось чергового матеріалу. Я запропонував піти в Верховну Раду в костюмі зайця. Чомусь погодились. Можливо, тому що це якось, ну, в принципі, це не політична програма. Ранкове шоу. Що може бути взагалі в ранковому шоу? Ну, не було підтексту ніякого, який можна було під це підігнати. Я дуже вдячний керівнику своєму тодішньому Юлії Жмакіній, яка не запорола цю ідею, яка це сприйняла, ну, як, що це може бути кльово. І це вийшло кльово, в принципі. Оце, в принципі, от фотографії з Верховної Ради, як це все виглядало. Я можу трошки розповісти, як я туди все пробрався, може це комусь буде цікаво. Костюм цей ми запхали в сумку і просто провезли через турнікет, через це рентген-машину. Вони подивилися, ну, костюм зайця, ну, їде. А, костюм зайця, ну, костюм зайця. Ну і витягнули. Потім я переодягався в курилці, було дуже страшно. Я в останній момент хотів відмовитися, але чомусь не відмовився. Ну, коротше, тим не менше, було все дуже кльово. Після цього походи в Верховну Раду стали більш-менш регулярними. І з'явилися якісь окремі рубрики. І вони вже так виходили, виходили, і мені передавали запитання від колег, як тобі це дозволяють робити взагалі? Ну, от, у нас в країні цензура, ти що, обнаглів чи що? Ну, як ти можеш це робити? Я не знаю, як це дозволяли. Можливо, власне, тому що це був сніданок, це не була політика. Ну і можна було, в принципі, сміятися, і це був сміх, власне. Тому, напевно, дозволяв. І От це багато хто назвав провокацією. Але провокації, ну, проти кого це була провокація? Це не була провокація ні проти партії регіонів, ні проти БЮТу чи нашої України. Я не знаю проти чого. Може, ви скажете чи додумаєте, до кого це була провокація. Ось. Але хотілося б визначити, що таке провокація. От я подивився в Вікіпедії. Значить, тому що, як пан Курков сказав, що я з технікою дружу. Ось, мене найбільше зацікавило це перше, це повна цитата з Вікіпедії. Дія або низка дій, які мають на меті викликати реакцію тих, кого провокують. Абсолютно, це те, чим я займаюся. Я щось роблю, щоб викликати у людей якусь реакцію. В принципі, в кінці теж правильно, мене називають провокатором. Ну добре, називайте, як ви називаєте. Значить, але повернемося одно до першого. Значить, реакція, оце є ключове слово, на яке я звертаю увагу. Мені потрібна реакція тих, кого я, нехай буде, провокую. Добре. Мені потрібна їхня реакція, але мені потрібна не просто реакція, а природна реакція. Тому що, в принципі, реакція є всюди, і будь-який журналіст отримує реакцію, задаючи питання. Але прикол в тому, що ця реакція не є природна. Тому що більшість політиків українських, вони видресировані, вони навчені відповідати журналістам на будь-які запитання. Вони це вміють. І як тільки журналіст, і більше того, більшість запитань, які задають журналісти, політик, який працює там 5 років чи 4 у Верховній Раді, він вже чув по 20 разів ті всі запитання. І він просто знає, як це на них відповідати. Тому що він бачив себе по телевізору, він, ага, тут краще я не буду репу чесати, так, а тут краще я замість скажу на мою думку. Вони вміють це робити, вони навчилися. І з часом ця маска цих запитань, вона перестає бути живою, і вона дерев'яніє, кам'яніє, і це насправді перетворюється на маску, за якою не видно емоцій, не видно природної реакції, то це, що потрібно мені. Чому так відбувається? Тому що в більшості, в меншості, верніше, депутат теж я малював. В меншості, це, ну, знаєте, такі схемки, графіки роблять відсотки. Моя дружина це називає треш-інфографіка, це вона придумала. Значить, а це абсолютна меншість депутатів у Верховній Раді. Значить, це кількість, приблизна кількість депутатів, які вміють думати. Які не тільки вміють думати, вони мають свою думку з певних тем, на яких вони спеціалізуються, і вони вміють її висловлювати. Оце меншість депутатів. Частина з більшості Вони вміють думати, але вони не вміють висловлювати свою думку. Може, навіть і в питанні вміють думати теж є сумнів. Але вони не вміють висловлювати свою думку. Вони просто не говорять. І більш того, їм забороняють говорити, тому що вони несуть бред. І інша частина з більшості депутатів, вони не тільки не вміють висловлювати свою думку, але вони й не вміють думати. От такий склад. Тобто тут не по фракціях треба ділити, а по цьому просто. В принципі, щоб ми розуміли, де більшість, а де меншість. Значить, і мені, в принципі, от оці зелені і рожеві, вони мені найбільш цікаві. Тому що оці жовті, ну, з ними не цікаво говорити. Ну, я зробив інтерв'ю з Пинзеником, ну, з ним не цікаво говорити, нема до чого придертися. Ну, я йому задаю питання, а він справді відповідає на це питання, він говорить про розумні речі, про макроекономіку, про вливання фінансів. Ну, і це справді, ну, розумні речі. А от він в цих жовтих, я думаю. А от ця більшість, вона несе бред. На такі схожі питання. Ось. І ці люди, рожеві і зелені, вони намагаються приховати, що вони, ну, не вміють або говорити, не вміють думати, що вони не знають, як розшифровується ВВП або НАТО. Вони це намагаються приховати. І вони це приховують таким чином, що вони говорять нейтральні речі. Максимально нейтральні. Настільки нейтральні, що з часом вони просто перетворюються на якусь таку сіру масу, на таку саму сіру, як в принципі і вони. Ось. І в декого це виходить добре, в декого це виходить погано, бо вони там хтось вміє, хтось не вміє, хтось вчиться, хтось не вчиться. Я хочу вам показати одне відео з Верховної Ради. Власне, про те, як депутати намагаються приховати те, що вони не в курсі чогось. Це відео ми зняли, здається, в 2011 чи 2012 році, одразу після звернення Януковича до депутатів у Верховній Раді. Він там говорив серйозні речі. І вибачте, там моя дикція дуже погана, тому там десь, може, я буду пояснювати. Хвилювався перед депутатами, це був один з перших разів. Ось. І, значить, президент, він згадав таку фразу, сказав: п'ятий і шостий технологічні уклади. Що це? Бо я не зрозумів.
Ну, я теж не дуже.
Що таке п'ятий? Тобто він говорив там п'ятий, шостий технологічний уклад, нам це там потрібно. Я справді не знав, що це таке. Я чесно їх питався, що це таке? І шостий технологічні уклади. Він про них згадував.
Тобто Янукович говорив про технологічну модернізацію, п'ятий, шостий технологічні уклади.
Це був депутат Рима тільки що.
Що це таке?
Ну, я вважаю, що
От перші два це були депутати, які не вміють говорити. Оцей вміє говорити, це Куликов. Він вміє реально говорити. Тобто його навчили, він красиво говорить, але власне про що він говорить?
я теж думав, уклад чи покоління. Це, мабуть, техніка.
Мабуть. Зараз, зараз, зараз.
З чим ви категорично
Оце робот. У мене підозра, що він працює на андроїді.
погоджуєтесь з виступом Віктора
Значить, зараз трошки пропустив там початок, але я в нього, ну, конкретне питання. От Віктор Федорович виступав. З чим ви погоджуєтесь з його виступу, а з чим ви не погоджуєтесь? Ну, просте ж питання, правда?
Федоровича? А з чим категорично не погоджуєтесь?
Сьогоднішнє послання президента України одно із самих системних, обґрунтованих і консолідуючих, які я чув практично за всі попередні роки незалежності України.
Почнемо здалеку. Як без цього?
З чим ви категорично погоджуєтесь? Так.
Спроба номер два. Тобто він думає, що він відповів на моє питання. Спроба номер два.
За, супер-пупер. А з чим ви категорично не погоджуєтесь?
Я думаю,
Ви бачили його погляд? Зараз, зараз трошки повернемося. Він просто онімів.
Категорично не погоджуєтесь.
що в контексті того, що сказав президент, кожна строчка послання, кожний вислів – це те, що повинно бути в основі і консолідації України як держави, суспільства.
Я розділю це питання на дві частини. З чим ви категорично
Тут я зрозумів, що треба... Він не може зрозуміти, може питання задовге. Ну, його відповідь знаєш перфектно.
погоджуєтесь з Віктором Януковичем?
Я вже відповідь дав.
Бачите, він відповів на моє питання.
А з чим категорично не погоджуєтесь?
Складових немає.
Оце, таких складових немає. Вони навіть нормально не можуть говорити. З чим не повів? Таких складових немає. Ось. А це людина, яка вміє просто ідеально говорити. Це депутат Сухий з партії регіонів. Він просто, він клоун, ну він мій колега насправді.
Категорично погоджуєтесь з виступом Януковича, а з чим категорично не погоджуєтесь?
Он жестко сказал.
Ось, оця людина наважилась висловити свою думку, за це йому повага, але після того він від мене втікав постійно.
Он критиковал и власть, и все. Он очень все жестко сказал и правильно.
В сьогоднішній промові
Але він не знав, що в мене готове питання після такої подібної відповіді.
як ви оціните його, ну, позиції по реформуванню хімічної галузі?
Ну, я не можу вам зразу сказати, бо мені треба йти туди голосувати.
Ну, ясно, що треба йти голосувати, він ж не розуміє про хімічну галузь нічого.
Доповідь, я рахую, що така об'ємна була і правильна.
А як ви оціните реформи, які президент пропонує провести в хімічній галузі?
Ну, я вибачаюсь, мене люди ждуть, я може пізніше вам.
Буквально одне слово, ну, хороші, погані.
Ні, хороші, в принципі, хороші.
Однозначно за. По-перше, країна має величезний аграрний потенціал.
Теж про реформи хімічній галузі. Але прикол цього питання був в тому, що президент взагалі не згадував про хімічну галузь. От в цьому був прикол цього запитання. Він, в принципі, цим питанням я хотів довести, що вони не слухають президента. Ну, тобто, от ці люди приймають рішення, оці зелені і рожеві, вони приймають рішення, як нам жити, вони пишуть для нас закони, і вони не слухають навіть президента, який їх керівник в Верховній Раді. Оце проблема. Значить, але в принципі десь і вони демонструють, що вони там, ми відповідаємо на твої питання, чувак, ми типу, що ти що, таке складових немає. І ми вирішили зробити ще одну провокацію. Значить, щоб довести, що вони взагалі не слухають питань навіть журналістів, ми вирішили придумати 9 хвилин всього. У мене дві сторінки лишилося. Щоб довести, що вони не слухають питань, що вони вже мають в голові перелік відповідей на всі питання, ми вирішили придумати абсолютно безглузде питання, на яке немає відповіді. Воно тут є чи немає? Так, ось воно. Як ви ставитесь до того, що у зв'язку з останніми віяннями, то чи можна вважати результативним голосування, враховуючи результати по фракціях, якщо останнім часом підсилився і податковий, і адміністративний, і політичний тиск, а прості громадяни? І ми знайшли депутатів, які відповідали на це питання. Знайшли! Один з них... Ви маєте на увазі про тиск податкової? Ну, але в контексті голосування. А, в контексті голосування. Ну, тобто, так це десь виглядало. Ось. І вони відповідали. Тобто вони, в принципі, вдають когось. Вони бояться показати свою тупість. Вони бояться показати, що вони не в контексті, що вони якісь інші цілі, а не там законотворчість.
Ось. І тому, в принципі, я от ще раз, повертаючись до провокацій, от ми ще раз це, але я хотів би замінити от слово в цьому визначенні, слово провокація на слово іспит. От це мені ближче. І от тоді виходить, що іспит – це дія або низка дій, які мають на меті викликати реакцію тих, кого іспитують, в цьому слові я не впевнений. Значить, штучне створення складних обставин, та, це теж іспит, навіть негативних наслідків може бути двійка для тих, кого іспитують. І, в принципі, суб'єкт, який здійснює іспит, називається іспитатором. Тобто, в принципі, оце мені десь близько. Провокація – це не провокація, це щось погане, це перевірка. Це як в школі. От іспит – це теж провокація з точки зору учня, особливо, коли він не вивчив. Він впевнений, що вчитель – це провокатор. І тому десь я би от до цього першого питання, про яке я говорив, що, ну, чи може хтось думає, що провокація в журналістиці – це порушення стандартів там, етики журналістської. Я би дописав ще друге питання, що, а може це журналістський засіб? Тобто хтось там, диктофоном, ну, інтерв'ю бере, хтось фотографує, ну, якісь там, хтось знімає на камеру і якісь факти нові отримує, відео. А от провокація, вона допомагає отримати нові емоції.